Об'єднані Арабські Емірати – дивовижна незвичайна земля, де все, навіть повітря, просочене екзотикою. Це й не дивно, адже це схід. Ця країна зберігає у собі безодню неймовірного, незабутнього, притягує до себе як магніт і дарує справжній відпочинок. А відпочивати у цій країні вміють. Достатньо згадати лише знамениту арабську башту, єдиний у світі семизірковий готель. У нашому сьогоднішньому проєкті ми намагалися відтворити хоча б маленьку частину, краплинку неперевершеної енергетики, духу країни. Ми намагалися створити ультрасучасний інтер'єр, не забуваючи про регіональні особливості нашої країни і, звичайно, зберігши основні принципи побудови автентичного інтер'єру. Ми не забули про основні арабські кольори, але додали до них і української колористики. Ми врахували вигляд сучасних дизайнів у Еміратах і наповнювали інтер'єр нашого героя модними, оригінальними рішеннями і неперевершеними дизайнерськими новаціями. Ми чудово зонували помешкання, повністю перетворивши стару оселю на ультрасучасну кімнату-студію. Тепер у нашого героя є і вишукана вітальня, де він зможе приймати друзів та відпочивати, і чудова кухонна зона, на якій приготування їжі перетвориться на суцільне задоволення. У нього з'явився простір не тільки для життя, але й для уяви, для думок, для нових звершень. В кімнаті побільшало повітря із легким солонуватим присмаком далеких морів. Меблі, текстильне оформлення, освітлення, кожна деталь інтер'єру доцільна. Тут все так, як повинно бути. І сподіваємося, що наш герой підтримає нашу думку.